Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді безпроводна гігабітна точка доступу від T P-Link E A P двісті двадцять п'ять Outdoor. Вам треба побудувати розгалужену WI-FI мережу у великому офісі, в торговому центрі чи навіть у метро, то саме ця точка доступу саме те, що вам потрібно. Зараз розкажу про неї детальніше. З вами Одарка, ви на каналі Secur.ua. Приємного перегляду! Цей пристрій розроблявся під великі обсяги підключень гаджетів і щільність людей. Завдяки високопотужному передавачу двом антенам А С пристрій гарантує високу продуктивність і широке покриття на діапазонах два і чотири та п'ять гігагерців, двісті метрів для два і чотири і триста метрів для п'яти гігагерців. А завдяки функції Fast Roaming ви та ще пару десятків користувачів у публічному місці можуть під'єднуватись до однієї мережі і не відчувати ніяких провисань чи втрати сигналу. Ця технологія автоматично переводить підключення на точки доступу з найкращим сигналом, забезпечуючи при цьому головне – стабільний сигнал під час руху. Це дозволить чутливим програмам, таким як VoIP і відеоконференції, працювати без перебоїв. E A P двісті двадцять п'ять Outdoor має дві всенаправлені антени, які завжди можна поміняти на інші, які більше підходять для того чи іншого приміщення. Підтримує кілька стандартів PoE для легкого монтажу. Ця точка доступу живиться не тільки від комутатора, але й від адаптера, який йде в комплекті. Найцікавіша функція Outdoor – OMADA S D N. Це розумне хмарне рішення для вашого приміщення. Всією вашою WI-FI мережею тепер можна керувати з телефона. Всі T P-Link пристрої в одному додатку. Тут ви можете подивитись всі дані, інфографіку і налаштування. Грубо кажучи, це центральне хмарне керування всією мережею з різних точок з єдиним інтерфейсом керування. Корпус E A P двісті двадцять п'ять Outdoor з білого міцного пластику зі ступенем захисту I P шістдесят п'ять і окремим захистом від удару блискавки до чотирьох кіловольт і статичного розряду до п'ятнадцяти кіловольт. Температурний діапазон роботи від мінус тридцяти до плюс сімдесяти градусів. Розміри у точки доступу доволі компактні. Ширина і довжина сорок шість на двадцять сім і двісті п'ятнадцять міліметрів заввишки. Монтаж теж доволі простий, все необхідне входить в комплектацію. А обрати та замовити різноманітні мережеві пристрої ви можете на нашому сайті secur точка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. З вами була Одарка, канал Secur.ua. До нових зустрічей!